Так, вийшла я на город подивитися на цибулю. Ну, не сходить вона, то й добре. Бо я думаю, з таким теплом, може, дивись, та ще й зійти надумає. Ні, нема нічого. Дякувати Богу. Стою на городі та й дивлюся. Он річка, точніше ставок, а ото, бачите, бригада, там працює мій чоловік. Так що річка, можна так сказати, в себе <laughs> в городі. Ну, якщо камеру не збільшувати, ось, то так з виду, звісно, далеко. А якщо збільшити, то начебто це ось воно, ось рукою подать. Колись на тій роботі сторожував мій чоловік 7 років. Зараз просто працює. Ось так. Гарного всім дня.